Процес централізації влади, він відбувся. Ну, фактично все сконцентровано, ми розуміємо, як, яким чином працює країна. А сказати, що Верховна Рада працює в нормальному режимі, неможливо. Сказати, що уряд виконує повноваження в повному обсязі, передбачене законом, також важко. Що стосується того, наскільки висвітлюється точка зору на марафоні, ми також розуміємо, що вона висвітлюється тільки виключно однобоко і так, як сприймається в Офісі президента. Основні спікери транслюють меседжі, які погоджені в Офісі. Ну, тобто ми ж не живемо в якійсь атмосфері, де ми не бачимо, що відбувається. Так, дійсно, у нас війна, і наш ступінь і межа толерантності до обмежень значно зросла. Але сказати, що ситуація нормальна і демократична, я думаю, що ніхто не скаже.